А от давай так, прикинь, я тобі не задаю 4 питання, так? Не ставлю 4 питання.
Угу.
От як би ти відповів? 4.
Не було, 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 було.
А тепер поїхали. В товариському матчі команд у минулому році навесні Кривбас переміг Олександрію вдома 5-3.
Не було.
Не було.
Було, перемогли, але не 5-3.
О, хо-хо. Точно перемогли, але, по-моєму, щось чи 4-2, чи 5-2.
Точно.
Але не 5-3. 5-2.
База.
База.
Вовчик, ходяча ця бібліотека футбольна.
У мене, до речі, була в академії в Динамо кличка Вікіпедія, якщо що.
Ага. Вікіпедія?
Ну, кличка була така.
Ага, прикольно.
Типу, я все знав.
В останньому матчі команд, який відбувся у квітні цього року в Олександрії, нашу команду на поле з капітанською пов'язкою вивів Олександр Романчук.
Да. Ні, стой, чекайте, дай я згадаю. Ні, Клещ був.
Андрій Дібанго, типа.
Дібанго? Ну, Дібанго.
Іван, получается.
Получається, не Романчук.
Получается, і не Кліщук.
Ну, зато і не Романчук, правильно, питання в чому було?
<laughs> Добре, 2 з 2 поки що.
Блін, складне питання.
Угу. А ніхто не казав, що буде легко, Вовчик.
Не знаю. Точно в якійсь грі він міг отримати капітанську. Або Ваня. Ні, Юра. Ну, давай це брехня.
Брехня.
Да, брехня.
Іван Дібанго.
Ну да, Ваня, добре.
Не було.
Не було?
Не було.
А хто?
Банга.
Да, так, молодець.
Так.
Захисник Кривбасу Бакарі Конате ще жодного разу не грав проти Олександрії.
Та грав в товариській грі, можливо, офіційній не грав, а в Олександрії, коли ми програли, можливо, грав, коли Паніділа дав Кріштіану. В товариській грі грав. Нема ж, не професійний не йдеш, йде мова, да?
Угу.
Грав?
Да.
Ну,
Не було.
Там його немає.
Ні, я згадую матч. Я дивлюсь і згадую матч. Та ні, не грав.
Не грав.
Ні. Тоді грав. Не грав. В натурі?
Грав.
Та ніч.
Ведучий футбольного клубу «Кривбас» Артур Капітонов народився в Олександрії.
Не було.
Не було?
Не було.
А де народився?
В Кривому Розі.
Жму руку. 4 з 4. Допомога залу.
Ні, він криворожанин. 4 з 4.
Бачиш, було б, якщо б не було б.
Добре, хай то буде на вашій совісті.
ні, сумніваюся.
Брехня?
Да.
Ти бачиш, а я думав, що сьогодні 4 з 4 ні в кого не буде. Вітаю. Вітаю.
Давай.